Всім вітання.
Кароч, я хотів замовити книжку Андруховича в книгарні, але книгарня мене послала нахуй, тож я й пішов нахуй.
Блять, коротше, сьогодні їду в дурку до іншого лікаря, бо щось попередній лікар мене не надто влаштовує. Ну, не те, щоб лікар не влаштовує, просто мені, мабуть, що потрібні якісь інші табли. Бо ось ця хуйня і ще одна інша хуйня, вони мені щось ніхуя не підходять, мені, мабуть, що потрібне щось більш сильнодіюче. Тому спробуємо, спробуємо полутати іншого лікаря. Якщо все буде гаразд, то все буде гаразд. А якщо ні, то все буде так само, як і зараз.
Психіатра запрошую. Ти не хочеш попрацювати? Тут е, в своїй практиці хоча б основи психотерапії. Ми ж основи знаємо з тобою. Ой.
Основи знаємо. Я взагалі так граючий тренер, тож, в принципі,
Ну, так іди працюй.
я міг би, я міг би. Бля, які хороші люди в дурці працюють, нас прихистили, дали нам...
Це не в дурці, а в церкві при дурці.
Це в церкві при дурці, тим не менш прихистили, дали нам поїсти, так би мовити, в теплі і в злагоді. А
Поснідать, поснідать, по бутерброду з'їсти, а що?
побутер, побутербродати так.
Ми ж не їли там борщ чи ще щось.
Ну, так, трішечки.
Якби в мене в термосі борщ був, так, мабуть, ж не прихистили. Сказали б ні.
Сказали б, при полпорції не роззуватися. До речі, до речі, до речі, ця жіночка, яка там працювала, вона російськомовна, ну то таке. Єдине, що от мене трохи <laughs> вкурвило, вона в своєму лексиконі використала слово «зябка». Ось, ось, ось ця, ось ця погода, це, це зябка погода.
Взяв. Ну так це ж, мабуть, російський патріархат.
Ну, та сто відсотків російський патріархат, але
Це... Але, а дядько, ти знаєш, хто був?
охоронець.
Церковний сторож. Оце я подумав, може мені церковним сторожем влаштуватись десь.
Ну, якщо ви, пацани, донати не будете кидати, <laughs> то Тато піде працювати церковним сторожем.
Класна робота.
А я піду, ну, враховуючи рівень моєї освіти, ну, можливо, прийомщиком склотари.
Хоча в дев'яності роки,
Можливо, могильником піду, могили копати.
ні, це дуже блатна робота, тебе не візьмуть.
О, блатна не візьмуть.
А цей, в дев'яності роки сторожів церковних вбивали і грабували церкви, крали там золото.
А потім дарували церквам колоколи від Златопруднінської братви, да?
Ну да, Долгопрудненське.
Долгопруднінської.
Да-да.
Та й таке. Дюймовочка з
Ні, це не дюймовочка, це дівчинка на шарі. Це знаменитий образ Пікассо, вони його пере, пере, переробили.
Пікассо.
Дівчинка на шарі, шар – це земна куля.
Ага.
Дівчинка на кулі.
Бачимо Україну, Київ.
Дівчинка – це Україна, а на голові в неї бомба, бачиш?
Це вона, типу, руцею зупиняє політ бомби.
Жах, жах.
Та й таке. Ні, взагалі я добре знаю вже цю локацію, бо я тут неодноразово бував, неодноразово бухав. Навіть бувало і таке, а тепер, коротше, щоб ніхто тут не бухав, тут, по-перше, охоронець ходить, а по-друге, поліція їздить, от якраз зараз їде, блядь. Сука, чого вони їздять? Туди-сюди, сука, катаються, туди-сюди, просто от в усіх напрямках, блядь. І там ще охоронець, охоронець сховався, і вони, блядь, коротше, пізда нахуй. Що зробили з територією дурки? Тепер навіть нормально побухати ніде. Блядь, я забув, що фронталки, що ширика у фронталки нема. Фронталка не ширяється, ширик не фронталиться. Як то кажуть, жопа не їбеться, мать не продається. А що я хотів сказати? А, хотів сказати, що ми присіли на морозі задля того, щоб дитинка вкинула снюсяру нахуй. Вже скоро стаємо і підемо. Отого ж охоронець заїбав на мене палити, блять, охоронець, сука, я чай тачку стопнув якусь. Сука, зараз це якась небезпечна територія, тут бухати небезпечно, раніше було якось прикольніше.
Живаю.
Я зайвий раз не люблю ризикувати.
Я і в сільпо, і в Макдональдсі. Посунься трохи, бо це роздовбано.
Это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это Господь, Господь и.
Блять, щось крінжатини я навалив з цими от, блять, вертикальними відосами. Тож, мабуть, буду знімати як зазвичай. Вибачте мене за цей перформанс. Я хотів спробувати для себе щось нове. От, власне, і спробував. Коротше, виписали мені деякі нові табли, з деяких старих доведеться злізти, в тому числі і з есциталопраму. Ну, то таке, будемо потрохи злізати зі старого, перелізати на нове. Якось так, пацани, якось так. А що буде далі?
Поживем, побачимо. Блять, ви тільки подивіться на це царство дешевих гандонів.
А.
Узі, де купляв, купляв Узі?
Червоний маркет.
Чер-, Узі червоний маркет. Армор, де брав Армор?
Червоний маркет також.
І оці от гандони, одинадцять штук ось таких гандонів, це біля мого дому продавалися.
По п'ятнадцять гривень.
По, по шістнадцять.
По п'ятнадцять.
А, да, по п'ятнадцять. Одне лиш питання. Навіщо тобі стільки гандонів?
Німеччина, чекай мене. <laughs>
<laughs>
It's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the Y M C A.